Пенсіонерка із Краматорська Надія Антонівна стоїть у черзі за безплатним гарячим обідом. До фургона у Полтаві, де роздають їжу, каже, приходить не вперше.
Виїхала 15 апреля, коли був обстріл вокзалу, і там погибло багато людей. І змушена була виїхати. Я дізналася від перехожих. Добра людина мені сказала, що тут видають обід. І черга йде швидко, хлопці гарно нас обслуговують. Їжа дуже смачна, картопля фрі, кільце ковбаски, ну і напиточок. І з кетчупом, і з майонезом вкусне.
У Полтаві гарячі обіди для усіх, хто потребує, почали роздавати 2 тижні тому. Щодня готують приблизно по 2,5 тисячі порцій.
Людей кожен день багато, бабушки в основному підходять. Ну, бабушки, дідушки, рідше молодь, скучно було. Вдома сидіть, у мене видалися вільні дні, я вирішив допомагати чим можу.
Фургон, у якому готують їжу, обладнали спеціальною технікою та привезли запас харчів за рахунок закордонних волонтерів та благодійних фондів.
На початку війни, майже 3 місяці з початку війни, вони годували біженців з України на території Польщі, на границі з Польщею. Ну а наразі переїхала саме ця кухня, і вони, як то кажуть, поділилися своєю технологією приготування. Волонтери з Голландії чотирьох пригнали фуру і бус з цією кухнею, з усім обладнанням, показали, як то готується. Ми отримали заморожені продукти, які розмістили на складах в Полтаві.
Готують їжу п'ятеро місцевих волонтерів. Фургон працює із 11 до 16 години.
Привезли фургони їжі, котра зараз зберігається на складі, і ми кожен ранок їздимо на склад, щоб вона була свіжа, ну як холодильники там є, там де є картопля, є ковбаси, є ще нагінці, кетчуп і все інше, що в принципі ми готуємо і даємо людям. У нас заморожена картопля знаходиться в холодильниках. Ми забираємо, розпаковуємо, підігріваємо плиту десь до градусів 170-200 і жаримо її десь хвилини 7-10. Ось, а потім висипаємо, солимо і даємо в конвертиках людям.
Коли бігала по справах, побачила, що тут відбувається, попитала знайомих. Ініціатива хороша, аби тільки люди розуміли, що не треба нагліти, і треба розуміти, що більше двох разів це вже якось некоректно. Доволі приємно, що так допомагають.
Наразі мобільний пункт видачі працює біля обласного центру естетичного виховання. Валерія Рибалка та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.